Що ж, всім привіт, з вами, як завжди, Діана Ліна, це моє друге відео на другому каналі, і сьогодні ми знову будемо грати в симулятор бога, будемо продовжувати. Так, ем, я про, про що ти? Я ніколи не працював на автомойці і інших доходів у мене немає. Конкурентів, твій партнер все признався. Ха! О, ось скотина! Він просто хоче від мене збавитися. Я більше нічого не скажу. Ми знайшли гроші, які ти закопав, значить, що не е, відповіси на мені фусагіна. Я хороша людина, а він злодій. Так, о. Добре, я, ви, я виновен. Я не встиг ще прочитати. Добре, йди в пекло.
<coughs> Ё-моё, чем так пахнет? Просто дышать невозможно. Ладно, хорошо, не буду отвлекаться от работы.
О, чого тут ця реклама компота? Добре. До речі, скоро може вийти серіал новий. На моєму другому каналі. Угу. Так. Ти. Відсила під музику. Ну так. Це мінус один. Так. Добре. А вже сам компот захотів, типу, рекламувати цю гру? Він світюки сменги, як я? Ну, можливо. Вона поїхала від своїх батьків в п'ятнадцять в за в за, за, за мрією. Мінус два. Вона стала дуже крутою короче. Вона гарно співала, і, але ну, учительниця, яка сказала, що вона не вміє співати, але вона стала дуже гарно співати, молодець. Відкрила благодійний фонд. Виготовити. Ти йдеш в гей. Добре. Добре. Ти оце ферма, яке там десь всадив в себе ніж. Це за трохи. Нормально. Я ось... Ну, то не приходить. Ой, блін. <laughs> Ну ти просто був вона як дитина. Ну, це погано. Тут десять мало бути. Ну ти ви відправлять. То.
Singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson From the brain, seeing the beauty through the.
Ей, believe it. Ви бачили? Ви це бачили, з першого разу пройшла все. Вау, як, ну якщо з першого разу цього не вийде пройти, це не біда. Ви, ви скоро прийдете.
I added Villager Cities to Minecraft. Let's explore it and see what's inside. Bro, no way! Those glasses are so cool. Where can I get one?
I got them from Ligma.
Oh, where's Ligma? What's his problem? Oh, this must be where he got the glasses from. Uh, hey, could I have a pair of those emerald glasses? They look so cool.
Sure, that'll just be one billion emeralds.
Oh, uh, what if I don't have any money?
Oh, that's okay. Security!
What, security? What are you talking about? Oh! What the heck? All right, fine. I'll be back with one million emeralds.
Давай будемо далі дивитися. Вибери того, хто гірше. Вбила мачуху, надівши на неї башмаки. Зопарк. Ну це хороше, то що вона споділа тварина, а це гірше. Приту... Ні, вона все гірше ще. Вбрав солдат. Ну, він більше вбивав. Значить, він гірше. Так, добре, давайте далі. Це гра на телефоні, якщо я граю. Якщо не зрозуміло. Не зрозуміло. Ну, за гроші погано. О, на стороні це кохання. Погано. Да, це... Це, о, це вже добре. А ти все, все одно поведеш в пекло.
Але вони брешуть. Там немає таких блоків, це стара версія. Ну, я буду робити кіно по цій старій версії скоро. Скоро. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. А, це кафе якесь, ясно. Ця Grand Mobile мені не подобається. Так. Ем, так. Добре. Ось, ну це. Як у Майнкрафті ме-ме-ме. І, до речі, нащо встановлювати Roblox, якщо можна встановити Майнкрафт, там же все таке саме. Просто Майнкрафт квадратне все, а Roblox не все. Так. Е, я не розумію, що це. Добре. Думаю, нормально. Нормально, ти відправляєшся.
That's not good.
Так. Так. Блондин. Ти блондин. Ти брюнетка, ти брюнетка ніби. Добре. Ой.
Уявіть на хвилинку, як ваші діти гуляють в Едемському саду разом з Адамом та Євою.
О, це не блін, тільки не це.
Або мандрують до Віфлеєма тієї ночі, коли
Так, мене звати Тео Джобс, я юрист. А якщо буде правда?
А. Я... Ну, байдуже, не будемо, коротше, дивитися. А, ви, я не змію. Я не читала, байдуже. Просто байдуже.
Mm-mm. Uh-huh. No. Hello.
Так, давайте далі. Ні, дякую. А, то Моана була. Смурфик. Тих, хто з грудьми, ми відправляємо в пекло. Ти теж ти в пекло.
Hallelujah!
Так. Добре. Пішли далі. Хто ти? Нормально, нічого страшного. Ага, тоді завішатись. Молодець. Ну, а що страшного? На спершу молока, потім оце, оце. Нічого страшного. Що це такого страшного? Спершу молоко, потім хлоп, оце вкусняшку йде.
Loser! Ooh! I'm melting! I'm melting! You're a terrible person! I'm melting! Ooh! No, no, no! This is bad.
А, це ти.
No. This is bad. I'm melting! No, no, no! Stop! No, no, no! Ooh! I live in a box.
I live in a box. So? I live in a box. Ooh! I live in a box. No, no, no! You're a terrible person. No. No.
Nanovirus activated. Play now.
Так, на що спинився? Я поліцейський. А, вони вісники, вони хочуть е, ой, кусачки для ногтей. Виш. Давай вже з цим закінчимо. Коротше, якщо комусь сподобалося, ставте лайки, всім па-па!